Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття – досліди зі смаками. А зараз давай разом промовимо ранкове привітання. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєш мені ти, бажаю тобі я.
Привіт, друже! Тема заняття – досліди зі смаками. Розглянь тварину. Подумай і скажи, яку їжу вживає кожна з тварин. Вовк та собака вживають м'ясо, коза та заєць вживають капусту. Один і той самий продукт вживають в їжу декілька тварин, тобто є те, що підходить багатьом. Пропоную тобі проекспериментувати зі смаками у харчуванні. На кухні разом з мамою зроби бутерброди. Обов'язковим компонентом бутерброда є ломтик хліба. Бутерброди можуть бути з м'ясом, з ковбасою, рибою, сиром, листям салату. Спробуй і визнач, який тобі бутерброд смакує найбільше. Запитай у мами, а який їй сподобався. У тебе з мамою може бути один смак або можуть бути різними смаки. Спробуй із зав'язаними очима відгадати за смаком різні фрукти, овочі. Коли будеш їсти будь-яку страву, спробуй відгадати всі компоненти, які туди входять. Експериментуємо зі смаками в одязі. Також існує смак в одязі, є загальні тенденції, індивідуальний стиль. На кожній людині ті самі речі виглядають по-різному. Хороший смак в одязі – це відображення багатого внутрішнього світу людини та її вміння бачити гармонію. Спробуй самостійно підібрати собі одяг, щоб він на тобі гармонійно виглядав. Підбери самостійно одяг, який підійде для прогулянки, одяг, який підійде для відвідування театру, одяг, який можна одягнути до садочку. Смак в музиці. Музичний смак – це вміння сприймати музику та давати їй оцінку. Це коли музичний вибір людини обдуманий, і вона може пояснити, чому їй подобається музика. Пояснити вибір артистів та емоції, які вони у неї викликають. Пропоную тобі послухати пісню «Ходить гарбуз по городу».
Перейди за ку ар-кодом і розмалюй гарбуз. Запропонуй близьким розмалювати малюнок. У всіх вийде різний гарбуз. Це свідчить про різний художній смак. Отже, розвивай свої смаки у всьому. Будь індивідуальним. А зараз пропоную виконати цікаві завдання. Пропоную розглянути уважно картину і послухати цікаву розповідь. Подивись і помилуйся, яка яскрава та казкова картина. Це фрагмент роботи художниці Марії Тимченко «Ходить гарбуз по городу». Давай уявимо, що ми потрапили у чарівний світ. У ньому немає звичайних кущів та дерев, а все навколо – це великі і радісні квіти. А поміж ними ховаються казкові істоти, чи то веселі обличчя. Вони всі радіють і святкують, бо врожай зібрано. Головний герой нашої розповіді – круглий помаранчевий гарбуз. Він такий великий і усміхнений. А поруч з ним його найкращі друзі – червоний соковитий помідор, помаранчева хрумка морква і солодка жовта диня. Всі вони – це дари природи, які виросли на нашому городі, щоб принести нам користь і радість. Пригадай, які вони корисні і що можна з них приготувати. А тепер спробуй відповісти на запитання. Що тут відбувається? Що тут ще відбувається? Що ви бачите тут такого, що дозволяє вам так говорити? Чим корисний цей овоч? Які страви з гарбуза ви куштували? Порівняй намальовані дари природи з переданими на картині художниці. Пропоную тобі намалювати веселого гарбуза і його родину. Чекатиму на фото твоєї роботи і відео твоєї відповіді. Успіхів тобі! До нових зустрічей!